Друзі, деталі масштабної корупційної схеми за участі колишнього очільника С Б У Івана Баканова оприлюднив на своєму ютуб-каналі народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. До нього звернувся бізнесмен Сергій Ваганян. Він розповів, як Баканов разом із тодішнім генералом С Б У Андрієм Наумовим, якого підозрюють у держзраді, організували системне здирництво із підприємців в обмін на діяльність без тиску від правоохоронців. Можемо показати частину матеріалу, де Сергій Ваганян розповідає, як і самому довелося платити данину топ-посадовцям країни. Давайте послухаємо, побачимо.
Я сплачував їм з своєї, зі свого прибутку, з експорту зерна, яке я купував та продавав, відправляючи його, експортуючи за кордон, сплачував певний відсоток, певну подяку. Спочатку ця подяка <clears throat> виражалася в купівлі там меблів, автомобілів, броньованих автомобілів, якихось там е, дорогих прикрас для Наумова і Баканова. Потім ця вся е, історія переросла е, в конкретний відсоток. Відсоток доходив там від тридцяти навіть до п'ятдесяти відсотків.
Це при тому, що у вас були старі нормальні стосунки. Все одне.
Да, да, це при тому.
А якщо казав, а що в обмін на це пропонували? Ну так не буває, що просто давай гроші, або що, заберемо бізнес, або не дамо, або навпаки, дамо більш увагу.
Ні, в обмін, в обмін, в обмін на це пропонували, е, що в мене все буде безперешкодно проходити, починаючи від відвантаження товару, закінчуючи ненаявністю в мене е, всяких обшуків від різних контролюючих органів України. Тобто там від С Б У, від прокуратури, від Національної поліції, е, від податкової, від митниці. Тобто все буде, все буде якби, ну, йти в нормальному руслі, все буде гладко.
Вони ви виконали обіцянку?
Частково так виконали.
Вам не заважали?
Ні, не заважали.
Ви могли вирішувати майже будь-які питання, правильно я розумію?
Правильно?
І більше того, якщо з'являлися якісь проблеми, ви просто телефонували Баканову або Наумову, і так все і складалося ідеально. Чи я теж там ідеалізую це?
Ні, ви не ідеалізуєте. Так, телефонне право дійсно працювало, тим паче від Наумова, тому що всі знали на той час, що Іван Геннадійович був лише <clears throat> портретом Служби безпеки України. І всі, навіть така показова історія, що всі начальники, коли приїздили з регіонів в центральний апарат на Володимирську тридцять три, то вони всі йшли в тридцять третій квадрат, там, де було головне управління Служби внутрішньої безпеки С Б У України.
Воно називається всередині С Б У Гестапо.
Ну, да, да. Вони йшли туди, і там було ціле паломництво е- в приймальню до Наумова. Тому що Наумов е- всюди розставив своїх кадрів, починаючи від, началь...
А,
від начальників обласних В Б, закінчуючи начальниками обласних управлінь.
Бізнесмен також розповів про ще один метод тиску на бізнес – це санкції ер ен бе о. Якщо підприємці не сплачували відсоток від прибутку, на них накладалися обмеження. За їхнє зняття потрібно було заплатити. Сергій Ваганян має фото та відео, як посадовці брали гроші через загрозу життю. Бізнесмен нині за кордоном, але готовий співпрацювати з НАБУ та САП. Андрій Рева, міністр соціальної політики шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. Пане Андрію, я рада вас бачити і одразу вам слово.
Доброго дня, Даша. Навзаєм. Я теж радий вас бачити, всіх наших небайдужих глядачів, хто в цю зимову морозну погоду за відсутності електроенергії, тим не менше дивиться нас.
Так.
І я відчуваю просто свою відповідальність перед цими людьми, що вони не повинні втратити той час, коли вони дивляться нас з вами в ефірі. Я вчора до двох годин ночі дивився інтерв'ю Ваганяна. Ем, уважно читав матеріали всі, які про нього написані, хто там, що там і як там, і до того всього. Я вам скажу, що те, що сказав Ваганян, це просто бомба. Або, як казав Микола Янович, бімба, повна бімба. Інакше кажучи, все те, про що ми здогадувалися, про ту системну корупцію, яка існує в правоохоронних органах, в першу чергу Службі безпеки України, Ваганян просто її розкрив. Він просто розповів. Він ще й показав фотографію, де, не лякаючись нічого, голова Служби безпеки України Іван Баканов, особистий друг президента Зеленського, рахує гроші в своєму кабінеті. І нічого не боїться. НАБУ ж не забіжить в Службу безпеки, правда? Там режимний, режимний об'єкт, охорона, <laughs> спецслужба. Як його затримати на гарячому?
Ваганян завозить гроші, його туди пропускають машину прямо всередину, як він розповідає. Він заносить оцей весь кеш, як він каже, до десятка мільйонів доларів щомісяця. Найстрашніше, він говорить те, що він не один. Що таких людей, які возили кеш мішками в Службу безпеки, Баканову і Наумову, їх було величезна кількість. Тобто ми маємо ситуацію, при якій найближчий друг президента, друг його дитинства, призначений ним на таку відповідальну посаду. А я хочу вам звернути увагу, що у Баканова є дружина, яка двадцять років жила в Україні до призначення Баканова на посаду голови С Б У. І вона є, була громадянкою Російської Федерації, вона мала посвідку на проживання. І на керівну посаду в Службі безпеки напередодні війни Зеленський ставить людину, у якої під боком, так би мовити, дружина громадянка Російської Федерації. Це в якій країні можливо? І чим вони починають займатися? От вони, Ваганян почав розповідати. Мене не цікавить бізнесова історія Ваганяна. Правильно він робив, неправильно, контрабандою він займався чи не контрабандою. Це хай з ним працюють правоохоронці. Важливо інше. Якщо Ваганян щось робив незаконне, то він міг це робити тільки тому, що над ним знаходились, над ним знаходились такі потужні люди, як Іван Баканов і генерал, бригадний генерал Наумов, якого призначив президент Зеленський першим бригадним генералом в Україні. Без їхнього даху це було б неможливо. Я пам'ятаю, як колись профспілкові активісти зустрічалися з Арсенієм Петровичем Яценюком. І він їм цілу годину розповідав про, про тіньову економіку, про втрати бюджету, та-та-та-та-та-та-та. Ну, ви знаєте, що Арсеній Петрович був такий красномовний хлопець. І ось, коли закінчилося все, один із присутніх вирішив задати питання прем'єр-міністру. Каже: Арсеній Петрович, а звідки тінь береться? Ну, Арсеній Петрович почав розповідати про макроекономіку, про, значить, там, дерегуляцію. А він каже: ні, ні, Арсеній Петрович, ви не зрозуміли. Я просте життєве питання. От ви ж по вулиці ходите, тінь в сонячний день, де вона береться? Ну, каже, коли там дашок з'являється. Правильно, каже. І, і тіньова економіка з'являється коли? Коли дах з'являється. А дахом може бути тільки влада, ви, Арсеній Петрович. Так якщо ви не хочете, щоб була тіньова економіка, припиніть дахувати тіньову економіку, і тінь зникне.
І от Ваганян нам показав, як це відбувається. Під прикриттям Служби безпеки України в часи Івана Баканова. Хоча я не впевнений, що зараз це теж припинилося. Контрабанда, яка ж йде через Одеський порт. Про це Ваганян прямо каже. Він продавав зерно для того, щоб не було проблем з митниками. А е, митники знаходяться під повним контролем Служби безпеки України. Тому якщо там процвітає злодійство і е, якщо там існують схеми, то побороти їх Міністерство фінансів не в змозі. Тому що над ними криша, дах у вигляді Служби безпеки України. І це не простий дах, це, Даша, це десятки, сотні мільйонів доларів, які йдуть в кишені цим людям в погонах, які повинні захищати нас з вами, захищати нашу країну. Вони крадуть. Той же Наумов втік зразу, тільки почалась війна. Йому вдалося втекти і е, на нього не сильно звертали увагу, тому що ну, війна, там люди були зайняті питаннями захисту столиці, оборони. Не до того було. Зараз подивіться, що виявляється. Що Міндіч – це так, ну, дійсно, правий Коломойський, дрібна, дрібна сошка. Подивіться, що тут робилося. Мало того, Ваганян розповідає, що він мав особисту бесіду з президентом Зеленським. Той йому обіцяв, що якщо Ваня там что-то сделал, то он там типа будет отвечать. Ваня. А ми тут розбираємося з Тимошенко, тут сорок тисяч доларів, да? <laughs> Депутат якийсь там і так далі. Хто цих злочинців всіх візьме? Як з ними боротися, коли над ними всіма президент України стоїть? Ну, по факту, це ж його друг Івана Баканова. І де зараз Бакан? Може, на фронті? Наш військовослужбовець, лейтенант Баканов. Де Наумов? Втік за кордон. Де Кулініч сидить в тюрмі? Де всі інші зрадники, яких в ес бе у кишило кишмя? Хто ж їх розставляв? Оці всі люди розставляли. Оці всі злочинці. І вони всі залишилися при владі. Я, я їх, знаєте, як називаю? Паспортизованими зеленими росіянами. Тобто це люди, які, в принципі, є росіянами. Ну, правда, з українським паспортом. Хто натуралізований, як Арахамія, хто, значить, там від народження, але він завжди був росіянином. Ментально. І для них Україна – це нічого, абсолютно. І якщо ви думаєте, що щось більше для Зеленського Україна значить, ви глибоко помиляєтесь. От зараз ми на цьому прикладі Ваганяна, як ніколи відчуваємо оті слова Михайла Грушевського, який казав, бідою України є те, що нею керують люди, яким вона не потрібна. І людина, яка називала свою країну, в якій він народився, в якій він виріс, На, якщо вона йому нагадує німецьку актрису, актрису з німецьких фільмів для дорослих, да, готову прийняти з будь-якого напрямку в будь-якій кількості, то якщо ви думаєте, що ця людина змінилась, вона не змінилась, вона просто маску змінила і продовжує керувати. І саме страшне, Даш, що п'ятдесят дев'ять відсотків наших громадян їй довіряють. Вирок ось в цьому. В цьому вся біда, в цьому вся проблема. Подивіться, як зараз замовчується ця інформація по Ваганяну. Ні один провладний канал, вся тиша мертва, ніхто не задає ніяких питань. А що так? Де ж ця ваша нульова толерантність до корупції? Ну, зараз напише, що Ваганян такий сякий жулік, там шахрай. Ну, це в нас стабільно. Мене цікавить, він сказав правду чи ні? По факту. Якщо він сказав правду, а в мене, чесно кажучи, сумніву в цьому немає, із того, що я бачу і чую, то на що ви ще сподіваєтесь? Кого, що ви чекаєте, дорогі українці? Що ці остаточно розпродадуть нашу країну, роздерибанять її, розкрадуть і втечуть? Ви кажете, що він не втік? А що ж йому тікати, якщо ще скільки залишалось майна, яке треба було приробити йому ноги? Вони доб'ють країну, а потім втечуть. От і все. От що буде. Це якщо вам, вас цікавить моя думка з того, з приводу того, що я зараз побачив.
Та, так, насправді, пане Андрію, я от поки ми з вами дискутували, швиденько просто загуглила по прізвищу Ваганян новини. Тільки п'ятий, тільки Еспресо, тільки Прямий. Це єдині зараз е, канали, які зробили новину. Тобто ні «Українська правда», ні інші медіа, ні «Лівий берег», ні не зробили е, інформацію.
А що вони можуть?
Хоч...
Оце вам, оце, оце, знаєте, це як момент істини, це як, знаєте, лакмусовий папірець.
Так.
Оце вам реальна їхня позиція. В складної ситуації підставити плече президенту Зеленському. Ну, такий легкий флер такої опозиційності там. Если кто такой и где у нас порой, чесно жить не хочет. Тоді вони напишуть про якогось там Міндіча там, чи ще про когось. А тут практично мова йде про корупцію самого Зеленського. Тиша. Мертва тиша. І зараз будуть розповідати, що ця інформація шкодить Україні. Це в, в військовий час підриває. Тобто, коли ці ж злодії крадуть десятками мільйонів, коли корупційна система вибудована в головній спецслужбі, це не підриває безпеку України, розумієте? А от те, що про неї почали говорити, це страшний підрив нашої національної безпеки. Тільки в мене інша думка. Я вам хочу сказати, що риба гниє з голови. І до тих пір, поки Зеленський буде президентом, ніяких змін на краще в країні не буде. Для мене це вже аксіома.
Цікавий момент, пане Андрію, як ви вважаєте, чи спочатку звернувся а, цей бізнесмен до правоохоронних органів, наприклад, антикорупційних, а потім дав інтерв'ю? І чи буде реакція антикорупційних органів на це інтерв'ю?
Я взагалі не хочу чіпати зараз антикорупційні органи. Вони знаходяться в ситуації, весь державний апарат і вся потуж, потужна правоохоронна система держави кинута на боротьбу з ними.
Угу.
І ви бачите, в яких страшних умовах працює сьогодні НАБУ. Їх залякують, кидають е, детективів НАБУ в тюрму. Йде потужна а, дискредитаційна кампанія в, в тих же засобах масової інформації, які сьогодні мовчать. Розповідають, що НАБУ таке сяке, і той, значить, там не те, і вони там неефективні, і так далі. Формується громадська думка для того, щоб е, знову ж таки повернутися до знищення незалежності цих органів. Неефективні, а де вироки і так далі. Скажіть, будь ласка, який може бути вирок у Стефанішиної? Якщо їй оголосили підозру, президент її нагородив орденом за заслуги третього ступеня. Їй оголосили обвинувальний висновок і викликали в суд, президент їй дає орден за заслуги другого ступеня. Вона в суд не з'являється, суд приймає рішення доставити її примусово. Ну, доставляти примусово ж повинні у нас поліція, да? А він її робить послицею в цьому, в Сполучених Штатах Америки. І вона в суд не ходить. А потім всі кричать, а де вирок суду? А як він може бути? Як вона просто не ходить в суд. А як, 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 як можна посадити Чернишова, якщо його викликають в суд для е, обрання запобіжного заходу, запобіжного заходу? Спочатку його від кордону супроводжують працівники С Б У і ГРУ, ГУР, ГУРу, щоб, не дай Бог, НАБУ його не затримало. Потім його привозять, охороняють, його викликають в суд, як підозрюваного в корупції. А він пише, не заважайте працювати, ми тут це. У нас засідання Кабміну. І Шмигаль, прем'єр-міністр, пише, да-да-да, ми, ми без Чернишова не можемо приймати рішення. І тільки під тиском громадської думки воно нарешті з'явилося в суд. Даша, да те, що зараз в енергетиці робиться, це прямий наслідок корупції Зеленського. А я вам хочу нагадати, що коли в двадцять четвертому році полетіли ракети по нашим тепловим електростанціям, перше, що зробила влада, оголосила, що треба підняти тариф на світло, на електроенергію. І чотири гривні тридцять дві копійки було заявлено, що це гроші, які повинні піти на відновлення наших втрачених потужностей. Хто забув, нагадую. І потім після цього Зеленський робить гучну заяву, що ми до кінця року введемо гіга, гігават електроенергії.
Так, так, так.
Пам'ятаєте? Гігават. І ще чотири гігавати наступні два роки.
Кудрицький дав результат цього гігавату. Замість гігавата вони там сто шістдесят вісім мегаватт включили, тобто в шість разів менше. Із цих ста шістдесяти восьми більше ста – це те, що бізнес вів, це не держава. А оці газопоршневі станції, когенераційні установки, їх взагалі держава практично не, не встановила. І він сьогодні розповідає, що хтось в Києві нічого не зробив. Гігаватник наш великий. Гігаватник. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, хто відповідав за захист об'єктів енергетики? Не Збройні сили України і протиповітряна оборона. Цілий рік не було командувача. Він зараз каже, ми зараз будемо розбиратися з П В О. Де ти, де ти раніше був? Чому ти раніше не розбирався? А тепер головне питання, Даша. От вони підняли тарифи на електроенергію. А куди гроші пішли? Ви ж подивіться, що вони пропонували. Вони пропонували купити на ці гроші е, атомні ядерні установки в Болгарії, привезти в Україну, встановити російські атомні реактори. І ця оборудка пройшла, бо вони протягнули її через Верховну Раду. Єдине, що Болгарія відмовилась їх продавати. Ну нічого страшного, операція «Шлагбаум». Не вдалося вкрасти на відкатах, значить будемо, значить, брати гроші з підрядників за виконані роботи і, і двушечку на Москву відправляти не забувати. Тобто все те, що зараз в енергетиці відбувається, це прямий наслідок корупції Зеленського. Бо Галущенко – це його людина. Він оце все робив, він оці схеми. І він був джерелом тих грошей, які потім знаходили в Міндічі. Бо Міндіч їх у нього брав. Тому то він так довго на посаді й був. А коли вже тримати стало неможливо, то перевели його в Мін'юст, ну так він там свою, <clears throat> як ти казав, любиму жінку механіка Гаврилова залишив по собі. І та запитує, як це нема захисту на тимчасовій комісії? Нормально? Захист є. Може, захист і є, тільки електроенергії нема. Бо об'єкти енергетики зруйновані. Розумієте? І тому це персональна відповідальність Зеленського, який зараз шукає винних. На Кличка вони там намагаються з нього крайнього зробити і так далі. Панове, Кличко навіть не начальник військової адміністрації. Ви його зняли з цієї посади. Ви поставили туди спеціально навчену людину Тимура Ткаченка Мамедова, який чисте небо організовував над Києвом. Київрада йому гроші виділяла по першій його вимозі. Він не може сказати, що йому хтось забороняв це робити. Будь ласка. А тепер, коли ці об'єкти розгромлені, він каже, ну, у мене є питання до мера, але я не буду їх озвучувати. А до Ткаченка в тебе нема питань? Де цей Мамедов ходить?
І так в усьому. Вони абсолютно, знаєте, щось сталося, вони, це їхня вина, вони починають шукати крайніх, винних, спихувати на це все. Це дивитися просто фізично неможливо. Це настільки жалюгідно, настільки це огидно. Ну, просто, знаєте, слів немає, щоб це все описати.
Пане Андрію, півтори хвилинки щодо кейсу Тимошенки на тлі зникнення Єрмака і підозра незрозуміло, чому не з'явилася. Ну і Умєров так само, тільки, я так розумію, він є фігурантом, але, я так розумію, він не є, він є свідком, а не підозрюваним.
Це точно. Ще скоро його потерпілим зроблять.
Та-та-та.
Статус змінять потерпілим від, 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 від дій НАБУ. Ну, що вам скажу? Я те, що я бачив, те, що я бачив, да? Спецоперацію, яку провели проти Юлії Тимошенко, ну, втрачає кваліфікацію Юлія Володимирівна. Розумієте, колись, коли був Павло Іванович Лазаренко, ну, таких проколів не було. Принаймні звинувачували в корупції Павла Івановича, а не Юлію Володимирівну. Хоча страждала вона і двічі її там кидали за грати. Але дивіться, цього ніколи не було, я цього не казала. Можливо, це і так, можливо, вона і не казала. Але що буде, якщо експертиза визначить, що так воно було? Ну, от якщо підтвердить, що цей запис є автентичний. От що тоді? Що ми чуємо? Ми чуємо, що от тобі гроші, десять тисяч, да? За місяць. І твоя задача не голосувати за президентський законопроект. Я тобі буду надсилати сигнал, і ти будеш голосувати так, як я тобі скажу. Ну, уявіть собі, що ви прийшли в суд і кажете судді, дивись, в мене тут буде ще п'ятнадцять справ по мені, так? То щоб ми десять секунд.
Пане Андрію, десять секунд і вже кінець ефіру. Та.
Так от, давайте я вам буду платити десять тисяч доларів щомісяця і буду на сигнал вам присилати ці повідомлення, які рішення ви повинні приймати. Це один в один. Якщо ми в другому випадку вважаємо, що це корупція, то чому це не перший, перший, не перший випадок?
Так.
От і все.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро за ваш аналіз і завжди кожного вікенду традиційно запрошуємо вас в етері Прямого. Спасибі вам велике.